Запрошую на сцену слідуючу команду Літинського району С Б В дев'ять. Зустрічайте їх оплесками, підтримайте, налаштуйте їх на виступ.
Зараз Раїса, потім ця Люда, потім хлопці
Я розумію, що таке Раїса і Люда. Ти мені назви пісень називай.
Коли? А!
Доброго дня, любі друзі!
Привіт, журі!
Hello, супер!
Що ж він не піднімає, каже, що з села під рукою, можна ж вийти.
І просто безпечне Вас вітає дружина міста Літина.
Дев'ять!
Наша назва це не просто так. Це гасло і стиль роботи єдиної команди.
Система боротьби з вогнем дев'ятикласників! Пройшло вже п'ять років, а ми досі разом! Ми – це шестеро вогнеборців літинчан. Женя,
Таня,
Олег,
Віка, Мона, Настя. За рік, що пройшов, ми дізналися багато чого нового.
Після того, як ми здобули друге місце в районних ДЮП, ми часу не гаяли і намагалися передати всі свої знання першій школі.
Ми проводили тижні безпеки життєдіяльності, розповідали учням правила та дні цивільного захисту, забували про веселі дружні вікторини та посвячили малюків у друзі юних пожежників. Показували малечі пожежні казки, допомагали класним керівникам у проведенні хвилинок безпеки по понеділках в школі.
Словом, роботи було ого-го! Але ми також не забули і про розробку нового сценарію, який допоміг опанувати все нові та нові пожежні премудрості.
Ну вас послухати, так ви нічим, окрім роботи, зайняті й не були. А що, цікавенького нічого не було?
Було!
І що ж?
Завітали знову на фестиваль ми, раді з вами зустрічі буквально. П'ятий рік ми разом виступаєм, та у залі всі нас напевне знають. І що за команда це? Ес Пе Ве, що за команда це?
Вставайте тишину.
Ес Пе Ве, що за команда це?
Ззаді мене такі танці було.
Це Ес Пе Ве, це Ес Пе Ве, це просто Ес Пе Ве. Довідка наша рідна перша школа, у Літині лише вона драйвова. Про дружину нашу в місті знають, і на моднячку назву просто не зважають. І що за команда це? Ес Пе Ве, і що за команда це? Ес Пе Ве, і що за команда це? Це Ес Пе Ве, це Ес Пе Ве, це просто Ес Пе Ве. Ну що, повеселилися?
Та чому?
Так!
Потанцювали? Так.
Так!
То може перейдемо до більш чогось серйознішого?
Ні!
А так, сьогодні тільки жарти та приколи, лагідні посмішки друзів та теплі долоньки того, хто готовий разом з тобою захищати власне життя.
Я не виключаю, виключаю. Я казав, не підключати вообще.
Сьогодні тільки гарячі рекомендації від найгарячішої команди та спонсор нашого виступу «Пожежна кухня».
Пожежна кухня!